Долучається до нас Taras Zahorodniy, політичний експерт. Мої вітання, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Парламентський день передусім з вами обговоримо, тому що він був сьогодні насичений на кадрові рішення, поки що на звільнення, ну а, очевидно, зовсім скоро і на призначення. Отже, ті кадрові ротації, які ми спостерігаємо. З одного боку, в принципі, ну, принаймні одне з них, а саме щодо міністра оборони, вже назріло, назріло. І от сьогодні відбулося е, звільнення із посади міністра оборони. З іншого боку, принаймні деякі журналісти оцінюють це як таку собі карусель. Олексій Резніков з певною імовірністю може стати послом у Великій Британії. На місце Олексія Резнікова заходить Рустем Умеров, який очолював фонд держмайна. Зі свого боку на фонд держмайна, за даними Ярослава Железняка, може зайти сьогодні звільнена Ольга Піщанська з антимонопольного комітету. А в антимонопольний комітет може зайти Павло Кириленко з Донецької О В А. І називається такою собі от каруселлю. Як ви оцінюєте такі кадрові ротації? Наскільки позитивні, а наскільки, е, наскільки, можливо, невелика лавка запасних, що доводиться так тасувати?
Ну, це рішення монобільшості, у них карт-бланш є, у них є більшість, тому вони вирішують, як, ну, як вони вирішили в даному випадку. Знаєте, тут завжди ми, ми повинні прагнути якості роботи інституцій, так? Якщо, я не думаю, що в антимонопольному комітеті щось поміняється, тому що антимонопольний комітет, незважаючи на гарно прописаний ще в дев'яності закон, в принципі, скоріше мертвий, ніж живий, як орган, тому що є у нас і монополізація багатьох ринків, і антимонопольний комітет це не помічає вже довгі роки. І, ну, я там особливо не очікую якихось змін, хоча, хоча це от ключова, ну, в будь-якій економіці, особливо ринковій, підтримка конкуренції – це, ну, головне, одна з головних функцій, яка повинна підтримуватись. А в інших міністерствах, ну, звичайно, що найбільш гучна це питання пана Резнікова. Подивимося, чи буде він призначений до Великобританії в якості посла. В принципі, Великобританія – це ключова в дійсності країна щодо підтримки України. Вони є драйверами багатьох процесів, навіть таким, знаєте, і в Вашингтоні вони активно теж лобіюють українські інтереси. Ну, з різних причин, у них є довгострокові інтереси в Україні і в Росії в тому числі. Але вони є драйверами, тому якщо там буде, буде прийнято, це буде дуже добре. Ну, принаймні, Бен Уоллес, який теж йде відставку, він подякував пану Резнікову в Твіттері за гарну роботу та співпрацю, і як і багато, як і багато інших е- міністрів оборони, з якими він увесь цей час комунікував. Тому подивимось, як воно буде. Сподіваюся, що пан Умеров швидко війде в курс справи, тому що часу на розкачку у нього взагалі немає. На жаль, досвіду у нього в безпеці теж немає. Сподіваюся, що він це чітко розуміє і більше буде покладатися на поради все ж таки Генерального штабу, тому що Генеральний штаб є у нас головним. Ну, я взагалі прихильник був того, щоб якщо і міняти Резнікова, то міняти на представника Генерального штабу військового, який розуміється, що зараз потрібно, вміє ставити завдання та виконувати це завдання, і багато чого. І взагалі вітав прихід вихідців з армії до виконавчих органів влади. Це вже зараз можна робити, тому що, як ми бачимо, ці всі, знаєте, тих, кого там понабирали виконавчі органи влади, окрім презентації робити, в принципі, мало хто щось вміє. Нам потрібні виконавці, які знають, що зараз робити, особливо, якщо це стосується оборони. І якщо там проблема була б в військовому міністрі, то, ну, зняв би погони, став би генерал, наприклад, теж рулив Міністерством оборони. Тому що, ну, часу в дійсності немає. І сподіваюся, що все ж таки там будуть заступники, які будуть або з Генерального штабу, або військові, які зможуть швидко налагодити роботу. Тому що дуже багато питань, дуже багато непростих питань все рівно стоїть перед нашою державою, враховуючи те, що ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією.
Постачання озброєння країнами Заходу гальмує корупція в Україні. Це слова президента Литви Гітанаса Науседи. І далі зацитую. Уявіть, що виборці бачать, що в Україні, на яку спрямована допомога, відбуваються дуже помітні корупційні скандали. Це величезний удар по репутації цієї держави. Президент Литви Гітанас Науседа, один із найпослідовніших наших союзників з дуже-дуже правильною риторикою на підтримку України. І от він вже публічно змушений робити такі заяви. Це говорить про критичність з корупцією.
Ну, дивіться, питання в тому, що в Україні розкрадається військова допомога, порушувала ще середині минулого року. Приїжджала тоді пані Спарца, розповідала, що українці розікрали всю зброю. Потім надсилалася інспекція з боку Сполучених Штатів Америки і багато чого, і нічого не підтвердилось. Якби, знаєте, американці в першу чергу були чимось незадоволені, бачили якісь проблеми, то я впевнений, що не розширювалось не розширювалася номенклатура передачі Україні озброєнь. Ну, дивіться, наприклад, зараз тут є повідомлення, що танки «Абрамс» можуть з'явитися у нас вже в вересні. А раніше я пам'ятаю, що американці обіцяли їх на раніше наступного року початку. Тобто цей процес означає, що вони контролюють. Тому багато чого говориться, воно не підтверджується фактами, якщо говорити про конкретно про озброєння. В цьому напрямку, ну, американці в першу чергу активно працюють і впевнені, що все робиться. Стосовно боротьби з корупцією, ну дивіться, після цих скандалів, які минулого року ще були, була все ж таки переведена на, на систему Прозоро, так, створена антикорупційна рада, там працюють дуже поважні волонтери, як Дана Ярова та інші, які є спеціалістами з відривання рук різним чиновникам, які хочуть залізти в бюджет. Ще там з чотирнадцятого року, вони ще ж минулої влади працювали, Міністерство оборони, і показували свої ефективності. І на початку цього, от спочатку переведення більш прозорих закупівель, які є нетаємними, ну ми скандалів з закупівлями не бачимо. Давайте тут теж будемо об'єктивними, ну принаймні те, що, те, що ми зараз бачимо. Ці скандали, які ми зараз чуємо, це минулорічні, які пов'язані в тому числі через непрозорість процедур. Ну, за цими скандалами сидить Шаповалов, сидить, сидить Хмельницький, там ведеться слідство. Ну і теж питання до правоохоронних органів, які повинні займатися цим. Сподіваюся, що вони все бачать і все відчувають. Тут, знаєте, я сьогодні таке інше бачу. От сьогодні Дана Ярова знову завішує пост. Це коли досі не вирішене питання, що Державна аудиторська служба, ідіотизм ситуація, Міністерство оборони повинно судити з Державною аудиторською службою.
От перед очима у мене цей, цей допис. Це, це реально виглядає дуже, ну, абсурдно.
Да, да, просто... Ні, ну це, це, це є інше, як диверсію вже Міністерство фінансів не може назвати, тому що воно їм, їм підпорядковується. Де міністр юстиції, який просто відморожується, удає, що начебто нічого не відбувається. Тобто, якщо ви не спроможні щось робити, то знову-таки ставте е, людей, які е, вихідців з армії, в тому числі там багато вча, е, воюють, в тому числі фінансистів, е, юристів. Якщо ви не, які багато з них поранені отримали, не можуть воювати, так ставте тих людей, які будуть робити справи, а не дивитися на цей ідіотизм. Цей ідіотизм вже триває фактично місяці три, якщо не помиляюся, коли не можуть зібратися і вирішити питання оборонних підприємств.
Угу.
Ну, у мене просто немає слів, коли я це читаю, і питання, хто там за що відповідає і чому ніхто не рухається в цьому напрямку. Це саме стосується і наприклад, колишнього Укроборонпрому. Якщо Укроборонпром колишній неспроможний виробляти зброю, якщо немає менеджменту зараз, який би міг це зробити, так його він повинен бути давно ліквідований. І а, ці підрозділи, які там працюють, наприклад, як ка бе «Луч» під керівництвом пана Коростельова, все інше, повинні отримувати замовлення безпосередньо у а, Міністерство оборони. Так, а не чекати, поки, знаєте, прийдуть якісь нові імітатори, як це був пан Гусєв, е, теж начебто гарна людина, як він розповідав, а потім виявив, що він брехав нації та президенту тим, що виробляється дрони на тисячу кілометрів, що було визнано, що вони нічого не роблять. Тому все, ви, ми взагалі повинні розуміти, що ми для того, щоб перемагати, ми повинні всередині мінятися. І претензії наші до наших партнерів, вони мають як об'єктивний, так і деякий суб'єктивний характер, особливо в багатьох газетах Заходу, які потім не підтверджувались. Але ми повинні розуміти, що проблеми є, їх вирішувати і ставати кращими, будувати інституції, вибудовувати ті матриці, які вибудовуються зараз в першу чергу в українській армії через впровадження стандартів НАТО, через досвід, ну і знову таки етичних людей. От чого не вистачає нашій зараз нинішній владі, це людей з етикою, етикою служіння суспільству. А така етика зараз у нас є тільки в армії, тому що ці люди втрачали побратимів, ці люди знають, що таке невчасно доставлена зброя, невиготовлена зброя і так далі. От на чому ми повинні наполягати, сформувати таке тиск, в тому числі на виконавчу владу. Це можна робити без виборів, це можна робити вже зараз, і для цього просто потрібні люди і тиск суспільства для того, щоб ми бачили адекватних людей, які спроможні робити свою справу.
До речі, про тиск суспільства і про контроль суспільства, зокрема за чиновниками, можновладцями, їхнім майновим станом в період повномасштабної війни. Зрештою, сьогодні парламент нібито зробив нарешті повернення електронних декларацій, але зробив його якось так все ж таки, от якось не, не зовсім до кінця, тому що реєстри залишаться закритими ще рік. У вас є пояснення, чому депутати вирішили не відкривати реєстри ще рік?
Ну, дивіться, я б тут розділяв питання боротьби з корупцією та відкриття реєстрів. Реєстри відкриті все рівно для правоохоронних органів. Тому будь-який депутат, якщо він там щось заробив, все рівно щось повинен реєструвати. Це суспільство не бачить, а правоохоронні органи нічого їм не заважає дивитися. Я впевнений, що вони це моніторять. І тут питання до правоохоронних органів, як вони повинні за цим все Порушувати кримінальні справи, і вони повинні це робити. Стосовно, ну, я, чесно кажучи, не розумію логіки наших депутатів, які закривають ці декларації. Все рівно рано чи пізно ви відкриєте. І все рівно будь-які зміни майнового стану, вони ж все рівно зафіксовані. То тут питання, навіщо ви це все робите, що ви думаєте, що це чимось допоможе, чесно кажучи, я от логіки такої от не розумію в даному випадку. Якщо там є питання щодо безпеки, щодо інших, ну військові не повинні декларувати, це зрозуміло. Воєнкоми, скоріш за все, повинні декларувати. Це зрозуміло, тому що вони а, ті люди, які несуть на собі зараз основні корупційні ризики. Якщо там не зазначається майно, то точніше адрес майна і так далі, ну я не бачу тут взагалі ніяких проблем. Але знов-таки, повертаючись до цього, ну, дивіться, за час декларування, ну, я не пам'ятаю жодну людину, яку посадили саме за незаконне збагачення. Давайте будемо відверті, це робота все ж таки правоохоронних органів, до них теж повинно бути запитання стосовно цього.
Ну, власне, може, судова система і правоохоронна система і не впоралась з відповідальністю для тих, хто якось незаконно збагачувався, але саме суспільний тиск багато в чому мав визначальну роль для того, щоб людина йшла з посади, складала з себе мандат і, і тому, то принаймні політична відповідальність була. Тепер е, депутати чомусь вирішили, що ну ще на рік якось обійдемось без цього.
Ну, ну, якщо так, так, тут з такою логікою я, ну, таким зауваженням повністю погоджуюсь. Тут питання, чи підуть вони зі своїх посад, якщо вони там, наприклад, мажоритарники чи інше. Тут велике поки що питання.
Угу.
Я пам'ятаю, тільки в минулому парламенті були все ж таки такий тиск суспільства, і, де, і деякі депутати а, пішли.
Угу.
А в цьому парламенті я щось не пам'ятаю наявність таких депутатів.
Угу. До речі, про каденції, власне, минулу, нинішню і колись майбутню. Про вибори у вас хочу розпитати. Справа в тому, що двадцять дев'ятого жовтня в Україні мали відбутися парламентські вибори, в березні двадцять четвертого року мали відбутися президентські вибори, але, очевидно, все змінює воєнний стан, який продовжується. Втім, і тут є різні трактування. Ми цю дискусію спостерігаємо вже десь, ну, певно, місяці півтори точно. Тому що, з одного боку, Конституція ніби і забороняє проведення виборів, з іншого боку, з'явилися такі припущення, ну, Конституційний суд може ще внести свої якісь тлумачення того, що там насправді написано в Конституції. З цього приводу продовжують коментувати питання виборів і посадовці, секретар ер ен бе о Олексій Данілов.
глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Зокрема, останній каже, що провести вибори в Україні під час війни, війни досить важко, адже мільйони громадян за кордоном, їм треба дати можливість проголосувати. За вашими спостереженнями, протягом цього часу, ну от, я ж кажу, місяців півтори, тема, так би мовити, педалюється. Хто і в який бік спрямовує питання виборів?
Ну, дивіться, я бачу, бачу, що багато хто на Заході чому схиляє Україну до виборів. Я вважаю, що це некоректне все ж таки поводження до України. Особливо, коли, ну, наші американські партнери, коли починають говорити про вибори, вони трохи плутають обставини. Ну, часто вони беруть, знаєте, матрицю власної, власної країни. Наприклад, сорок четвертий рік, коли в країні була війна, ну, тоді в Сполучені Штати були в стані війни з фашистською Німеччиною, тоді були вчетверте переобрали Рузвельта, але проблема в тому, що ніхто ж не бомбардував територію Сполучених Штатів Америки. І ми повинні завжди нагадувати нашим американським партнерам, тому що багато з них теж плутає ситуацію, вони часто не розуміють реалії. Стосовно рішення Конституційного суду, ну, теоретично можливо, але, знаєте, тут перше риторичне українське питання – і що? А як їх можна провести? От, ну, от тут суто з технічної точки зору, як вони це бачать? Тому що ж вибори – це ж тільки, ну, сам виб, коли люди йдуть на дільниці, це ж тільки кінцевий результат передвиборчої кампанії, тобто яка йде дев'яносто днів. Далі це означає, що дебати повинна, політична реклама повинна бути і багато чого іншого.
Угу.
Далі питання, а як забезпечити безпеку людей під, на виборчих дільницях, якщо вони прийдуть? Ну, теоретично на, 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 цей, на підконтрольній зараз Україні території. Як це можна зробити? А ніяк. Теоретично, знову те, що там можуть підштовхувати, можуть говорити, що давайте там те, що влада до цього ще планувала, давайте будемо використовувати дію там, да, в якості електронного голосування. Але тут, знаєте, у, у будь-якої влади питання ж у виборах, навіть у Путіна в авторитарних режимах, питання легітимності влади. Наскільки легітимними будуть виглядати ці вибори, так?
Угу.
Наскільки будуть виглядати вони чесними? Тому що, ну, є от електронне голосування в Росії. Там дуже досить гарний приклад. І жоден опозиційний депутат чомусь під електронним голосуванням взагалі навіть в Москві не виграв на минулих виборах в Думу. Хоча до цього там, хоча в Москві хоч, хоч хтось перемагав.
Тому в даному випадку, звичайно, що багато питань, що в якому стані реєстр виборців знаходиться, як перевірити, як це технічно організувати, коли купа переміщених осіб з зони військових дій в дійсності, багато хто за кордоном. Тому тут, тут цілий перелік питань, які я не бачу, як можна вирішити. Тому я, чесно кажучи, за те, щоб ну, не піддулювали цю тему, нам, нам ну, немає ніякого сенсу зараз проводити вибори, чесно говорю.
Ну, власне, це віддалена перспектива, вибори так чи інакше. А от давайте поговоримо про перспективу буквально завтрашню. Річ у тім, що завтра має відбутися засідання у справі Ігоря Коломойського і, зокрема, розгляд його апеляції. Як вважаєте, ну, який прогноз дасте? І е, от тут буквально годину тому стало відомо, що Блінкен е, збирається в Україну, якось так з джерел своїх е, журналісти дізналися, що завтра очікується його візит. Це якось може бути пов'язано, чи це абсолютно різні історії?
Ну, я б не пов'язував ці речі, тому що ми повинні, ну, у нас часто ходять чутки, що Сполучені Штати Америки будуть вимагати екстрадиції Коломойського і так далі. Ну, дивіться, вони чітко слідують закону. І вони, ну, не приймуть таку екстрадицію, якщо вона буде проходити, ну, не чітко по закону, вони не будуть упевнені, що вона відповідає всім формальностям. Чому? Тому що вони розуміють, що якщо вони в якось, ну, такий не, юридично нечистий спосіб, суто теоретично будуть екстрадувати Коломойського, і тут ще питання, він громадянин України? Якщо він громадянин України, то у нас по законодавству заборонено екстрадувати наших громадян. Тому то, і, і наступне, якщо вони його не по процедурі перевезуть в Сполучені Штати Америки, то ну, Коломойський подасть в суд на Ф Б Р і виграє цю справу, і вона розвалиться вже в американських судах. Тим більше, що ми не бачимо справ проти конкретно Коломойського вже в Сполучених Штатах Америки. Якщо проти Фірташа, ви пам'ятаєте Фірташа, от американці намагаються Фірташа забрати з Відня вже скільки?
Угу.
вісім років? Якщо проти Фірташа була кримінальна справа за хабар аж у дві тисячі четвертому році, десь там в Індії і так далі, там є кримінальна справа. Вони на підставі цієї кримінальної справи вимагали екстрадиції Фірташа до Сполучених Штатів Америки. Тобто там є конкретні підстави. А тут юридичних підстав, ну, поки я взагалі не бачу. Стосовно, ну і знов-таки американці не будуть, якщо, ну, якщо вони відчують, що якісь будуть м, якісь будуть юридично нечиста справа, вони не підуть на це. Е, Це перше. Стосовно апеляції, ну подивимося, є невідомо, що він оскаржує. Своє буде оскаржувати своє е, ув'язнення чи зменшення, наприклад, застави. Е, Ми там чітко ще не розуміємо, про що, про що йдеться, як і, в принципі, цю справу, як вона буде реалізовуватись реально в суді. Е, Подивимось. Хоча, в дійсності, всі там органи працюють, які за це взялися, і там ес бе у, по-моєму, порушувала кримінальну справу, і всі інші, які, ну, принаймні, є демонстрація того, що ну, олігархат в такому старому вигляді, який існував до війни, я думаю, що в Україні вже сканав. І це стосується не тільки пана Коломойського, я думаю, це стосується всіх багатих людей в нашій країні. Я думаю, що їхній вплив буде різко зменшуватись. Вони будуть перетворювати все ж таки впливових, але просто багатих бізнесменів. І державний апарат все ж таки буде більш чітко працювати в напрямку захисту інтересів суспільства в першу чергу.
Ну і ще, пане Тарасе, буквально хвилинка. Як вважаєте, чому така от незрозуміла ситуація навколо, власне, самого громадянства Коломойського? Під час засідання сам суддя сказав, громадянин України, зачитуючи, власне, своє рішення, потім з'явилася друкована версія цього рішення, там сказано позбавлений громадянства, громадянин Польщі, громадянин Кіпру і е, Ізраїлю. Чому от так, от така, така невизначеність, починаючи ще, власне, із самого указу, який ми так само не побачили на офіційному ресурсі, а тільки у вигляді інсайдів?
Ну, дивіться, в юриспруденції завжди слід вірити тільки документам. Так? Якщо в документах написано, ну, в рішенні суду, чи в, написано, що у нього немає громадянства, у нього є тільки два громадянства, то це означає, що це є фактажом. Те, що там суддя, ну, суддя мог, міг обмовитись, там же ж таке буває, така справа.
Угу.
Я тут нікого не захищаю, не це, я говорю, знаєте, як людина з юридичною освітою, перше, як тільки прийшов, то я говорю, тільки вір тільки документам. Що написано в документах? Якщо в документах написано так, то значить воно так. А все інше, там, припущення, гіпотези, обмовки, вони не мають ніякого стосунку до справи. Якщо в рішенні суду є так, то, скоріш за все, воно так і існує. І він, ну, мабуть, був позбавлений громадянства тоді, хоча тоді, знову-таки, не коментувалося це активно,
Угу.
громадянство. І це, дивіться, і тут знову-таки, знову створює питання, а в яку країну теж екстрадитувати, якщо що, пана Коломойського. Це теж виникає питання.
Давайте, пане Тарасе, давайте дочекаємо завтрашнього дня, принаймні побачимо, що там вирішить апеляційний суд, ну і, відповідно, матимемо більше а, інформації про те, які можуть бути подальші сценарії, ну, конкретно в цьому кейсі.
Да.
Дякую вам за сьогоднішні коментарі. Тарас Загородній, політичний експерт, був з нами онлайн в марафоні «Незламна країна».
Дякую вам.